Зустріч людини з Богом, старого заповіту з новим, а у народі кажуть зими і весни. Все це про Стрітення. Сороковий день після Різдва Христового. Стрітення вважається Господнім святом. Втім, у давнину воно передусім асоціювалося з Богородицею. Діва Марія разом з Йосипом Обручником принесли до Єрусалимського храму маленького Ісуса, щоб присвятити його Богу. Ця подія майже на всіх іконах змальовується однаково.
Ікона дуже проста у своєму зображенні. Посередині зображається символічно храм, як ми звикли його бачити, з престолом, жертовником під ківорієм. І біля нього стоїть старець, який отримує, приймає обійми Спасителя.
Образ лаконічний, сталий. Старець – це, звісно, Симеон, який кілька століть чекав на зустріч із Христом. За переказами, Святий Дух передрік Симеону, що він не помре доти, доки не побачить Ісуса.
Отут і є невелика різниця. У деяких іконографічних пам'ятниках ми бачимо, що Симеон Богоприємець тримає у руках Богомладенця, вже прийняв його собі на руки. У інших іконах зображення те, що Діва Марія тільки передає Богомладенця.
У чому різниця, запитаєте? Іконописці кажуть, що перший варіант символізує повний акт зустрічі людини з Богом, а другий, коли Марія ще тримає немовля на руках, підкреслює – Діва Марія – носителька нового заповіту.
Ікона ця якраз боролася з єресями, як несторіанською єресю, у якій заперечилась велич і роль Богородиці, так і монофізитською єресю, яка Спасителя відгорожувала від його чоловічності.
До наших днів збереглись ікони Стрітення, написані ще в шостому столітті. Це фрагмент мозаїки в одному з італійських храмів. Ікони сучасні виглядають так. Тут, в іконній лавці Києво-Печерської лаври, звичайно, найпопулярніші образи Богородичні та Спасителя, ще іменні ікони. Їх найчастіше беруть на подарунок.
Ікону Стрітення, якщо це просто літографія, печать, її легко знайти. Може бути і маленького розміру, і більшого розміру. Якщо це ручної роботи, то потрібно більше часу. Дуже часто беруть в храм батюшки, і дуже, ну, буває до свята, тож також люди дуже купують.
Щоб більше дізнатись про свято Стрітення, його значення, можна погортати православні книжки. Такі, наче настільна книга, розповідають про всі церковні празники. Іконки, книги, стрітенська свічечка. Та найголовніше, не полінуйтесь прийти на Стрітення до храму, на вашу зустріч із Богом.